Доброго ранку, приїхали. Сьогодні 14 листопада. А враження, що останній місяць зими. Ось який вигляд у мене на сніг. До речі, це я робила для крапочки. А подивіться, який шикарний вигляд із вікна моєї мами. Просто. Хотіла кадр на сніг, в итоге кадр на котів. А ось і кадр на сніг. А, клас! Зараз сходимо одягнемо Краполичку. Схоже, з моєю рибкою останнім часом будемо пересуватися тільки на машині і пішком. Спочатку ми одягаємо кофточку, потім куртьоху. І синички дуже сердяться. Але я їх підгодовую, не хвилюйтесь. Балаклаву вона ніяк не хоче одягати, тому одягаємо шарфик. Ось ми одяг. Тепер даємо синичкам їжу. І не тільки.